СУЕЦЬКИЙ канал. Його будували французи. Вони ж першими його і контролювали. Потому до них доєдналися британці з американцями. У 1956-му тодішній президент Єгипту Гамаль Абдель Насер націоналізував канал. Це стало приводом до війни. Більш відома вона як Суецька криза, і це був лише перший раз, коли бойові дії розпочиналися саме через СУЕЦЬКИЙ канал. В подальшому конфлікти виникали у 67-му і 1975-му. Якщо хочете дізнатися більше про ситуацію у цьому регіоні і чому там постійно нестабільно, пишіть у коментарях. В наступних випусках розкажу і про це. Але повернемося до каналу. Чому він такий важливий? Все просто. Це одна із головних морських артерій світу. Він з'єднує Червоне і Середземне моря. І разом з протокою Баб-ель-Мандеб на південному виході з Червоного моря з'єднує Індійський океан з Атлантичним. Щодня каналом проходить понад 50 вантажних суден. Це близько 19 тисяч суден на рік. Канал довжиною 161 кілометр є найшвидшим і найкоротшим морським шляхом між Азією і Європою. Давайте наочно уявіть, що кораблю треба пройти шлях із оманського Маскату до іспанської Барселони. Якщо йти в обхід Африки повз мис Доброї Надії, то судну треба буде пройти понад 18,5 тисяч кілометрів. Час у дорозі складе 30 днів. Якщо ж піти через СУЕЦЬКИЙ канал, то відстань скоротиться до 7800 кілометрів, а час до 12,5 днів. Але тут є одна проблема. Шлях через Суец небезпечний. Все через складну політичну та військову ситуацію в регіоні, яка загострилася наприкінці 23-го року.
Houthi rebels from Yemen were seen storming a cargo ship in the Red Sea in a video released by the Iran-backed group on Monday.
Тоді повстанці-хусити в Ємені почали атакувати судна, що рухалися Баб-ель-Мандебською протокою.
Its fighters appeared to land by helicopter onto the top deck. They brandished weapons at the ship's crew and ordered them to lie down.
Через це великі логістичні морські компанії Maersk, Hapag-Lloyd, MSC та Inventor Chemical Tankers відмовилися йти через Суец.
The seized ship, Galaxy Leader, is now
Як наслідок, кількість суден, що курсують каналом, впала більш як на третину. У січні 2024-го прохід заробив для Єгипту лише 428 мільйонів доларів. Це в половину менше, ніж у січні 2023-го.